Розминка – це важливий етап тренування, який впливає на його ефективність, продуктивність, а також напряму впливає на ризик травм. І сьогодні я розвію найпопулярніші міфи про неї, а також розкажу, як правильно розминатися перед тренуванням. А перед тим, як ми почнемо це відео, пишіть у коментарях, скільки часу у вас займає розминка та чи робите ви її взагалі. Погнали! Для початку я розкажу 5 правил про розминку або 5 міфів, які має знати кожен. Перше, ішов на тренування пішки або в зал пішки. Це не вважається розминкою, тому що коли ми йдемо, в нас не задіюється дуже багато суглобів. І так, теоретично, там трошки пульс вищий, але цього буде недостатньо для того, щоб нормально розпочати навантаження. І я не взяв цей міф просто так з інтернету. Я це чув в залах, коли клієнт говорив тренеру, що от я прийшов пішки, давай ми не будемо розминатися. Тому це важливо. Друге. Біг – це також не розминка. Перед бігом також потрібно розминатися. Умовно, якщо ви, припустимо, прийшли на доріжку і вирішили побігати для розминки, можливо, з вами нічого й не станеться, і, можливо, все буде добре. Але якщо це, наприклад, якась пересічна місцевість, де не зовсім рівна поверхня, можна легко підвернути ногу. І коли ви не розминаєтесь, це 100% буде більш травматично. Третє. Розминка базовими вправами – це також не розминка. Це скоріше другий етап розминки. Для прикладу, якщо ви розминаєтесь перед важким робочим підходом, тобто є ж розминочні підходи, і це також елемент розминки. Але якщо говорити саме про стартову розминку, то це не найкращий варіант. Я колись розминався базовими вправами, там підтягуваннями, віджиманнями на брусах, і в свій час мене навіть защемило після підтягувань без розминки. Тому розминайтеся. Декілька хвилин не врятують вас і не зекономлять вам супер багато часу, але якщо вас защемить, на відновлення може піти тиждень, два, а то і більше. Четверте. Розтяжка не може бути розминкою. Звичайно, коли ми розминаємося, ми можемо легенько потягнути ту групу м'язів, яку ми навантажимо. Але повноцінна розтяжка, вона, по-перше, дуже сильно розслабляє наші м'язи, що в подальшому може призвести до травми, коли ми робимо силові тренування. Ну і друге, перед повноцінною розтяжкою також потрібно зробити хоча б мінімальну суглобову розминку. П'яте, кардіонавантаження також не можна вважати повноцінною розминкою. Спробую пояснити чому. По-перше, повноцінне кардіотренування може погіршити продуктивність на силовому тренуванні. Тобто, умовно, якщо ви 30, 40, а то й 50 хвилин бігаєте перед тренуванням, то явно, що у вас не буде вже сил на те, щоб нормально викластись на силовому. Ну і друге, це те, що коли ми виконуємо будь-яке кардіотренування, в нас не працюють всі суглоби. Тобто це може бути велотренажер, це може бути та сама пробіжка, перед якою треба розминатися. Найбільш ідеально для кардіорозминки, я би сказав, що підійшов би орбітрек, де більшість суглобів працюють, і цей тренажер є доволі безпечним. Але знову ж таки, ми там не пропрацьовуємо всі суглоби. І для того, щоб включити тіло в роботу, щоб підготуватися до навантаження, 5-10 хвилин, в принципі, можна, але потім додатково додати все рівно потрібно буде суглобову розминку. І опираючись на ці всі міфи, ми можемо говорити лише про ідеальну картину, тобто коли ми обов'язково мусимо перед всім розминатися для того, щоб 100% безпечно розпочати наше тренування. Але не завжди буває все ідеально. Я, наприклад, раніше просто розминався базовими вправами до моменту, поки мене не защемило. Тобто всі нехтування розминкою приходяться до моменту, поки тебе або не защемить, або поки ти не отримаєш травму. Найбільш цікавою розминкою, яка в мене була колись, коли я ще був молодший і легший, це я розминався з кльопкою на турніку, так як ви зараз бачите на відео, або я робив сонечко в лямках. Чесно, Сонечко в лямках, якщо його добре вміти робити, не потребує дуже багато зусиль і прекрасно витягує повністю всі суглоби. Але так, це не зовсім безпечно. Тому я зараз цього не роблю і перед кожним тренуванням я роблю свого роду розминку, яку я зараз покажу. Тож, як має виглядати ідеальна розминка, на мою думку? Почнемо з шиї. Спочатку ми робимо по 10-15 нахилів в кожну сторону. Плечі в нас максимально опущені і просто нахиляємо шию в одну сторону, потім в іншу. Рух виконуємо максимально підконтрольно, нікуди не спішимо. Плечі стараємось тримати опущеними. Після того, коли ми зробили по 10-15 повторень або, наприклад, по 20-30 секунд роботи, переходимо до звичайних поворотів шиї. Тобто стоїмо і просто повертаємо голову в одну сторону, потім в іншу. Кількість повторень та сама, 10-15 повторень для того, щоб розімнути шию. І в принципі цього для того, щоб розімнути наші м'язи шиї, буде цілком достатньо. Тепер перейдемо до наших плечей. Загалом, зазвичай, свої плечі я розминаю обертами. І я чув таку думку, що оберти відразу робити також є доволі небезпечно і також можна травмуватися. Хоча на досвіді я не зустрічав людей, які травмувалися на розминці, коли робили звичайні оберти в плечах. І, як правило, для того, щоб зробити це безпечніше, я виконую це таким чином. Ставлю руки, розводжу в сторони і, починаючи з маленької амплітуди, максимально тримаючи напруженим всі м'язи рук, я роблю оберти і поступово збільшую амплітуду. Виконую рух 30-40 секунд, після чого я добре відчуваю, що в мене м'язи плечей гарно розігріті і загалом суглоби розігріті. Після цього, для того, щоб краще розімнути свої плечі, я беру ще або резинку, або бодібар і виконую такий рух, як ви бачите зараз на відео. Також виконую його 30-40 секунд. З плюсів цього руху, по-перше, ми ще краще розігріваємося, і по-друге, якщо ви будете цей рух робити регулярно, у вас буде краща постава, тому що в моменті, коли ми робимо цей оберт, у нас також розтягуються наші грудні м'язи і плечі стають трошки мобільнішими. Перейдемо до наших ліктьових суглобів. Наші лікті можуть згинатися і розгинатися. І, в принципі, цього руху буде цілком достатньо для того, щоб розімнутися. Тобто робимо таких 10-15 повторень, і наші суглоби розігріті. Якщо ж ви хочете робити звичайні оберти в ліктях, це також можна робити. Просто перед тим розімніть гарно плечі. Йдемо далі. І наступними ми будемо розминати наші кисті. Тут буде достатньо зробити по 15 обертів в кожну сторону в кистях. І, по суті, вони будуть розігрітими для того, щоб робити звичайні навантаження, там, які ми виконуємо в залі або, відповідно, на турніках. Якщо ж ви робите якісь специфічні рухи, робіть розминку, яка буде більш прив'язана до більш специфічних рухів, тобто, умовно, там горизонт, стійка на руках і так далі. Йдемо далі. Спочатку ми робимо по 10-15 нахилів в кожну сторону, таких, як ви зараз бачите на відео. Так само робимо все чітко, підконтрольно, нікуди не спішимо.
Тобто, по суті, на завершення цього підходу у нас іде там, умовно, так само 30, 40, можливо, 50 секунд. Не так багато, як здається. Ну і після цього можна зробити невеличкі напівоберти в тулубі. Як це виглядає? Я стану до вас боком, щоб ви бачили. Спочатку ми просто нахиляємося в сторону, нахиляємося вперед і, відповідно, випрямляємося до прямого тіла. І робимо це назад. Робимо знову ж таких 10-15 повторень. По завершенню перейдемо до наших ніг. З чого ми починаємо ноги? Розминаємо наші тазові суглоби, тримаємося об якусь опору для того, щоб було зручніше. І робимо звичайні ось такі оберти в тазових суглобах. Так само по 10-15 разів на кожну сторону. Цього буде цілком достатньо. По завершенню цього руху переходимо до наших колін. Колінні суглоби ми розминаємо таким чином. Підіймаємо ногу в таке положення, як ви зараз бачите, і робимо згинання, розгинання. Вірніше, навпаки, розгинання, згинання, розгинання, згинання. Тут дуже часто поширено явище, коли роблять ось такі кругові оберти. В коліні ротація не є допустимою. Тобто, якщо ви десь колись так розімнетеся, я думаю, що нічого страшного не станеться. Але потрібно робити таким чином, щоб мінімалізувати ризик травм. Тобто, якщо це небезпечно, для чого це робити? Потім, після цього, я би зробив би просто 15 звичайних присідань, для того, щоб повністю розімнути всі свої ноги. І на завершення розминаємо наші гомілки, де ми просто можемо зробити по 15 підйомів на носочки на кожну ногу. Або ж, відповідно, ті самі кругові оберти. І все, розминка готова. Тобто, по суті, на цю розминку йде 10 хвилин, якщо робити нормальним темпом. Але це 100% зробить ваше тренування безпечнішим та продуктивнішим. І я скажу так, ця розминка – це не є істина, це те, як би робив би розминку я. Я не завжди її виконую на 100%, тобто, умовно, я інколи нею нехтую. Але стараюся робити, тому що чим старше я стаю, тим більше я починаю дбати про свою безпеку. Тому що я 12 років тренуюся без серйозної травми. Мені просто шкода того результату, якого я досягнув, щоб я його втратив через звичайну дурість. Але бувають моменти, коли я просто починаю працювати без розминки. Хоча з кожним днем їх стає все менше і менше, тому я все рівно поступово йду до цього правильного алгоритму побудови тренування. І також я мушу наголосити, що ця розминка – це тільки мій погляд на те, як вона має виглядати. Це не є істиною. Якщо ви робите по-іншому, перегляньте ще раз свою розминку. Подивіться, можливо, у вас є неанатомічні рухи. Якщо ж ви все робите добре, продовжуйте робити і обов'язково розминайтесь перед тренуванням. Надіюсь, це відео для вас було цікаве. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Та всім гарного дня!